Я ставлюсь до читання по-філософськи. У житті не буває нічого постійного, отож і мої книжкові смаки під впливом років теж змінюються. Говорить наш сьогоднішній гість, актор, телеведучий, педагог, політик Богдан Бенюк. На рахунку актора Бенюка ролі в театрі: Калитка у п'єсі «Сто тисяч», Бегемота у «Майстрі і Маргариті», Цахеса, Швейка, Яго в «Отелло». А ще у численних кінофільмах «Ати-бати йшли солдати», «Загублені в пісках», «Чорна рада», «КамІнна душа», «Москаль-чарівник», «Завтра буде завтра», «Утьосов», «Пісня довжиною в життя», «Таємничий острів» та інші. Богдана Бенюка часто називають найвидатнішим українським коміком і заслуженим швейком України. Поза тим сам Бенюк називає себе актором трагедійним, а ще непублічним простим українським чоловіком, який без жодних надокучливих умовлянь одразу ж погоджується поспілкуватися із книжковим кошиком. Бо що-що, а читати Богдан Бенюк любить, ще й радо пропагує книгочитання серед українців.
Пане Богдане, в нас сьогодні така вийде нестандартна програма, оскільки всі гості завжди щось обирають до кошика, а ви прийшли з кошиком пустим. Як так склалося? Чому в ньому нічого немає?
Я, я не прийшов, я ходив, я, я старався все рівно, щоб отаку книгарню обійти, як тут, то треба все-таки досить багато часу провести. Але як я вже той е, читач, який такий прискіпливий, то я завжди заходжу в книгарню і шукаю те, що мені потрібно для моєї роботи. Ну і черговий раз штовхнувся, що і в Харкові так само книгарня є така, як і в Києві, і в інших містах України, де немає тих книжок, які конче потрібні для тих людей, які займаються серйозною якоюсь роботою. Чи, наприклад, мені там для моєї театральної діяльності виховання студентів потрібна там специфічна література, але її не існує. Тобто вона існує, десь видавалася там за Радянського Союзу або ще колись, і, і, на жаль, їх немає. Але то нічого страшного, в мене реальність така є. І я думаю, що, власне, нашу програму будуть колись дивитися видавці різних видавництв, і, і комусь прийде в голову, думає, а дійсно, а може дійсно знадобиться українцям орфографічний словник і, і там, походження інших слів з, з інших країн, як вони, що вони, як вони тлумачать це. От може комусь в голову таке припаде і видасть. Бо той словник, який я маю, наприклад, він там сімдесят четвертого року, тримайте, він же в мене просто перегорнутий, загорнутий і так далі. А, а в мене через, от я живу під Києвом, а в мене через пліт живе, ну, гарний мій кум, товариш, абсолютно невідомий чоловік всій Україні, Іван Малкович. І в нього є видавництво, яке має таку візитівку, візитну карточку, коли заходять всі і співають так, що із мамцею і татком в крамничку я зайшов, і дуже гарну книжечку в крамниці тій знайшов, а баба Галамага писала в книзі тій, а бабу Галамагу купіть мені мерщій. І далі слухай. Читали тую книжечку мені по вечорах, і баба Галамага, і дідо Галамах, а бабу Галамагу купіть мені мерщій, а бабу Галамагу купіть мені мерщій. А виявляється, що її купити також не можна. Я підійшов там до української літератури, чи, і, наприклад, там і драматургічні твори потрібні були.
Мима.
А що ви шукали? От ми фантазуємо і обираємо п'ять книг до кошика. Що там могло би бути?
Ні, отут, ну, наприклад, я би, по-перше, я би взяв із, із видавництва Івана Малковича точно книжку, тому що вони всі е, книжки, які він видає, а я е, бачу сам процес, як він творить цю книжку, як він мучиться, скільки в нього там різних варіантів, як він підбирає колектив до випуску тієї чи іншої книжки. Там душа, яка вкладається в книжку, оця енергетика, вона потім спрацьовує віддачею цієї правди. Бо буває книжка, яку ти просто так відкладаєш, та й все, та й більше не хочеш. От я не, буквально десь недавно е, купив книжку Володимира Лиса, називається вона «Століття Якова». І я був вражений, бо я давно так книжку не прочитав за шість годин, сидячи, взявши з собою е, шматок, перепрошую, туалетного паперу, бо плакав, і, і, і мені треба було весь час витиратися. І я не думав, що в мене така душа сентиментальна. І це, це я настільки дістав якогось такого емоційний заряд, неймовірно гарна, цікава річ. Зараз шкода, що люди в переважній більшості не навчали, не навчать своїх дітей брати книжку до рук. На жаль, воно так. Тому що комп'ютер все перебиває, але коли відкриваєш ти світ книжки, то тоді спрацьовує твоя уява дуже потужна. Бо то пережоване, що ми отримуємо через, наприклад, якийсь твір, вже знімається його кіно, це вже чиєсь пережована інформація, яка дається тобі з приводу кута погляду на ту чи іншу проблему. А коли ти сам береш цю книжку, читаєш, то тоді ти якнайближче наближаєшся до автора, і плюс твоя неймовірна фантазія збагачується, коли ти просто для себе відкриваєш фантастичну ту уяву, ти собі, воно тобі може снитися, воно тобі цікаві неймовірні речі відбуваються, так?
І це говорить людина кіно. Людина, яка працює не стільки з книжками, а з кіно і театром.
Ну так, ні, тому що я знаю, я, я знаю тих людей, які займаються кіно, вони все одно беруть автора і починають знущатися над цим автором. Бо режисер, він тоді, він не дарма його називають рижим сером. Він починає тоді просто кроїти так матеріал, так як його уява йому уявляється, що це повинно бути. І тому то повинна бути повага, мабуть, до, до тих речей. Але ми ж зараз не моральністю займаємося, правильно? Ми говоримо про інші речі, що іноді ти заходиш, так само, як ти заходиш в продуктовий магазин із кошиком порожнім. Тому що ті етикетки, які вони красиві, вони ж в переважній більшості там їсти це не можна. А все-таки дуже важливо, коли ти приходиш десь, їдеш по трасі, а там бабуся продає молочко, і яєчка такі гарні, і все, і ти купуєш, і здоровий харч. І тому ти так само книжку треба вибирати, а не, е, як та книжка, яка там лежала, я вже забув, як вона називається, це е, «Птічка певча». Швидше всього, що я прикрий, правда. Бо людина світ собі сама складає, вона може тішитися від того. Я, колись ми приходили, пам'ятаю, коли я малий, ми в бібліотеку заходили, так? В бібліотеці також у нас було селище, і багато було, там було щось більше десяти тисяч примірників книжок, все. Але ж ми, хлопці, не перечитували все, а дивилися на книжці, де було написано зверху червоним олівцем. Дуже гарна книжка. І ти розумів, що цю книжку треба взяти, бо там або якісь інтимні речі описувалися, або ще щось, і ти сторіночку перевертав, а там все олівцем підкреслено. І тобі не треба було читати багато.
Ці речі прочитав і все. Я, але таке правда було. Ну, ми переживали такі, така якась була, ну тоді,
Книжкове єднання просто.
ні, вікова, вікова така була потреба. Але книжкове єднання передавалося так, бо потім вже період студентський, то, наприклад, там заборонена література, чи там журналів ви передруковували, там, то вже передавалося, ти за ніч мусив прочитати той чи інший, там якусь повість або ще щось. Ну, воно ж було. А зараз воно нібито і є, а з того боку воно і є, і, і не є.
А у вас вдома бібліотека велика?
Ну так, я її тепер називаю, що це ніби цеглини поскладав там і дивлюся на них. Вона, вона існує, але колись, коли ми за, за макулатуру діставали там якогось видання того чи іншого письменника, якого не можна було купити в роздріб, і ти мусив дати там якісь кілограми для того, щоб потім отримати цей томик і мати його, і прочитавши без сумніву, то в переважній більшості зараз томики лежать, які не читають, а просто для, для красоти, і ще по кольору підбирають, щоб вони гарні були.
От ви згадали ті книжки, на яких писали олівцем. Дуже гарна книжка. Мені цікаво, чи ви своїм знайомим, друзям говорите, там даєте Жадана і кажете, дуже гарна книжка, почитай. Бо згадали там Володимира Лиса.
Принаймні я, принаймні я Лиса купив десять примірників своїм друзям відразу і сказав, передайте іншим. Емоційно, дуже неймовірно цікава і ну, дуже пригодницьки написано, дуже гарно. Ну і характери прекрасні. А те, що моя фантазія ще буяла в той момент, коли я читав, і, і думаю, а чого ж я Лиса до цього часу не знав? Потім зайшов в інтернет, подивився, виявляється, в нього п'єси є, і він ще перед цим якісь книжки випускав, а я цього не знав. Але тепер буду цікавитися, тому що довкола нас величезна кількість ходить талановитих людей, але ми просто не знаємо один одного.
От ще один випадок про тих, кого ми не цінуємо, і ми говорили раніше про кіно і про книжки. Василь Шкляр. Він видав свого «Чорного ворона», його не помітили, потім весь цей скандал з Шевченківською премією, його помітили, і тепер він говорить, що Єжи Гофман екранізує його «Чорного ворона». Я хотіла запитати не стільки про це, а взагалі про талановиті книги, вами прочитані, які, на ваш погляд, могли би бути екранізовані і могли би відродити, можливо, і кіно, кіно, яким би цікавився глядач український.
Ну, кіно, кіно від, в повний метр, бо ми бачимо, переконуємося з вами, що короткометражні фільми в Україні існують, і дістають і привозять ще перші призи. А повний метр, він в, в, ну, вимагає величезного фінансування, а по-друге, і е, практики режисерської, що дуже важливо. А якість з'явиться тільки з кількості. І це давня фраза, яку не треба ніколи міняти. Ми думаємо, як ми в Україні виділяємо п'ять мільйонів на весь кінематограф український, хочемо дати одному режисеру, щоб він зразу на Канн не повіз цей фільм, то швидше всього, що він його далі мотовиловки ніколи не повезе. Але з другого боку, ми розуміємо, що ці кроки все одно треба робити. І все одно з'являться люди, які безумство храбрих поємо пісню, воно все одно з'явиться. Бо є ті люди, які беруть на себе обов'язок і відповідають за цілою, за цією нацією, за цілу націю, навіть не думаючи про це. Вони це роблять, бо це їхня потреба.
Ну, а взагалі сюжетів і книг для кіно не, не бракує в Україні.
Величезна, дуже багато кількість, але тут...
Хто, хто би це ще міг бути? Той же Володимир Лис, правда, міг би бути екранізований?
Ні, так, звичайно, бо там як написано кіносценарій, там абсолютно брати, але хто це може зробити? Тут треба людину, знову ж таки, яка би вміла акумулювати оцю всю енергетику, яку вклав автор, і видати знову ж свій варіант.
Я вам не пропоную знімати кіно, але я вам пропоную зіграти в кіно.
А я думаю про це.
От ти кажеш, а ти думаєш, що ні?
Знімати? Про режисерську роботу, думаєте? А ви ж так погано про них говорили.
Ти думаєш? Ну чому ж погано? Я не кажу, що рижий сер, що це погано. Я не кажу в загальному.
Це невдячно.
Ні, справа не в тому. Я знаю величезну кількість режисерів, дуже талановитих людей. Але я кажу про сам підхід цієї професії. Вона така. В театрі я вже до цього дотор-, доторкуюсь, вже роблю. І розумію, що ця професія, вона потихеньку входить в акторську мою професію. Хочеться весь час бути багатогранним і оцю багатогранність відчувати. Слава Богу, що у нас пропали ці славнозвісні, які були на той час, як я пам'ятаю, в театрі працював, що от є Бенюк, він там тільки комік, він мусить грати якісь комічні ролі, амплуа. Але ж ми тепер докопуємося до душі, і дуже добре, що ми не в той бік починаємо дивитися. Що, слава Богу, ми починаємо шукати душу, енергетику, а не зовнішність. Уявляєте собі, що при Радянському Союзі Бенюк би зіграв першого секретаря райкому, маленький, метр тридцять два росту, товстий, круглий, і перший секретар райкому. Та ніби той би не ви...
Ви Леніна хотіли зіграти, я знаю.
Ну, а Леніна тим більше, ви що?
Якщо ми повернемося у книжковий бік, артист Богдан Бенюк, кого би ще ви хотіли зіграти із героїв книжок, сучасних українських авторів, з класиків? Хто ще не зіграний у вас?
А я, а я вам скажу, що я і цих персонажів, які я зіграв до сьогоднішнього дня, я також про них не мріяв. Вони до мене прийшли через оцих рижих серів, які мене закохували в той чи інший твір, і я під їхньою орудою починав працювати. От таке, не знаю, так в мене щось склалася моя акторська доля. Я завжди читаю, десь там пишуть якісь артисти інтерв'ю і кажуть, що він, вони мріяли зіграти то, то. Я думаю, я поганий артист. Я ніколи не мріяв нічого зіграти. І тому то наперед я не можу загадувати. Я думаю, що в мене ще з'являться ті режисери, які гарні будуть. А ще якщо собі уявити, що з світовим ім'ям прийдуть. Але я бачу багато прикладів, де світовим ім'ям приходили до нас режисери в театрі імені Івана Франка, і теж нічого не виходило. Бо творчість ти не можеш наперед запрограмувати. Там закопано на рівні інтелекту, ментальності, народу і так далі. Бо режисер з іншого народу, він же дуже важко приживляється десь інде. Тягне оті коріння, де пуповинка закопана, хоче того чи не хоче. От я дивлюся на ваші зараз карі очі. Вони ж, а в нас є пісня «Карі очі, чорні брови». І думаю, ви про книжки, а я думаю про карі очі, чорні брови. І думаю, а може це не добре? А з другого боку думаю, та чого не добре? Кошик то ж порожній.
Як ви думаєте, можна поділити акторів на читаючих і нечитаючих? Чи ділите ви взагалі людей от на людей книги і людей, які не читають книжок?
Ну, важко сказати, тому що є багато дуже анекдотів з приводу цього, що чукча не читатель, чукча писатель, не писатель, а читатель. Тут можна крутити як завгодно. Але то тільки від освіченості людини залежить, чи він буде доторкатися до цього стелажа і буде вибирати собі книжку, чи він не буде цього робити. Є багато, неймовірно, таких освічених людей, які живуть і працюють важко, руки в них перепані від того, що вони жуків колорадських кожен день збирають і, і, і садять, і, і, і збирають, і мають просто неймовірне якесь таке відчуття світу і, і душі.
А є освічені люди, які кожен день книжку тримають, а хам хамом. Чи ділити так людей, що той добрий, хто читає, а той недобрий, хто не читає? Я би, мабуть, так не став, так ми і так питання не ставимо, бо ми розуміємо, що це все індивідуально дуже є таке тендітне.
Для чого і для кого потрібна книга тоді?
Знову ж таки, ваша професія, вона надзвичайно така, ну, цікава з мого погляду акторського, бо ми доходимо до якихось певних речей, де ви починаєте мене в фарватер лінії там направляти і даєте якісь запитання. А потім я зрозумію, що ми дійдемо, а що ж на, на тумбочці біля тебе, які книжки мають лежати, і щоб ти весь час нібито під рукою їх тримав. І кожен ж думає, Боже, як би це мені показати, що я такий нормальний і освічений, і придумати якийсь там Камю у мене лежить, там ще, думає, ну все. Фанера полетіла, я вже найосвіченіший чоловік. Ні, мені здається, що все-таки Біблія має лежати. І Шевченко, абсолютно точно. І в черговий раз треба вертатися до, до цих святих книжок і дивитися в них, заглядати, бо вони відкриваються по-іншому весь час. А мабуть, і для цього вона й потрібна, щоб, щоб себе якось так заспокоювати душевно. Бо той темперитм життєвий, який довкола нас існує, він нас висмоктує, він нас вихолощує, ми не вміємо тормознутися і подивитися один одному в очі. А, власне, книжка дає тобі можливість заглибитись принаймні в себе, емоційність свою підняти. А емоційність, моя мама казала, от коли людина заплаче, це дуже добре, бо людина тоді ніби виплескує із цим потоком своїм якусь, якісь негаразди, які в неї в житті були, і очище, очищення йде своєрідне. І так, і тому, то, мабуть, книжка для цього і існує. Читаємо книжки, читаємо, приходьмо, вишукуємо, приходьте з повними кошиками, краще їжі духовної. Тобто книжка все-таки повинна бути. Не звертайте увагу, що я сьогодні без книжок. Не беріть з мене приклад, я сьогодні неправильно поступив.
Читайте книги, повторюю я услід за нашим гостем. І дивіться наступні випуски книжкового кошика на каналі А Т В К. До зустрічі! Гарного вам книжкового тижня!
Книжковий кошик — це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик. Книжковий кошик — це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.